Ти все ще намагаєшся зробити 100 справ одночасно? Мене дуже часто запитують в Директ, насправді, як я все встигаю. Людям чомусь завжди здається, що я встигаю все, <laughs> хоча це, можливо, не зовсім так. Зараз я вам розкажу секрети свого тайм-менеджменту. Отже, мій секрет – це не планувати 100 справ, планувати тільки 3 головні справи дня, і якщо вони всі 3 зроблені, то це вже успіх. Другий секрет – це поєднувати рутину з користю. Тобто ми робимо якусь рутинну справу, наприклад, прибираємо, і в цей час можемо послухати подкаст, чи записати голосові повідомлення клієнтам, чи ще якісь зробити інші справи, які можна поєднувати одну з одною. І третє – це правильні часові рамки. Ми ділимо час для роботи і час для своєї родини. Вечір бажано проводити з дітьми. Ну, це я так бачу, тому і вам рекомендую. Підписуйтеся на мою сторінку, буду ділитися з вами іще більше.